Є такий запит, досить страшно виглядає. Він на, на відео. Людина бере бібліотечний елемент, якийсь останній, який вдалося зберегти. Відкривається вибрані, там можна щось відкрити, показ попередній вигляд. Так, ми маємо вікно параметрів, але не маємо вікно, де можна вибрати бібліотечні елементи. Тобто його фактично немає. І е, я для того, щоб зрозуміти, звідки це сталося, зробила невеличку маніпуляцію. От. Ми зазвичай у вікні параметрів об'єкта маємо безпосередньо вікно параметрів та маємо поле з бібліотечними елементами. Якщо вмикаємо, то якісь можемо переходити і обирати собі наступні елементи. Насправді, це, як виявилося, не так вже й страшно. Просто випадково клацнулась ось ця невеличка трикутна стрілочка. Ось. Вона просто згорнула вікно попереднього перегляду бібліотечних елементів. Клацаємо на неї, і ми маємо все, що треба. Ось тут. А взагалі, якщо щось станеться, наприклад, будь-яка з панель, панельок там е, зникне, так, зараз щось там, допустимо, там, чи навігатор, чи щось, е, ось, ну, я навіть це не можу повторити, але бувають такі от моменти, коли е, чогось там, ось, наприклад, зникла ось ця панель, називається панель інструментів, ми без неї фактично не можемо. Ймовірно, навіть і це можна забрати, це панель у нас параметрів теж забрали фактично, бачите, ми тепер не маємо що вибрати, не маємо параметрів цього, що ми вибрали, так, у нас немає цього рядочка, понароблювали. Іноді таке буває, між іншим, навіть, якщо ми цього не робили, воно е, якимось чином, ну, наклацається там, чи ще щось таке, замість того, щоб шукати причину цьому, а що так стається, треба знати, як з цього знайти вихід. Тобто, ну, в попередньому разі ми бачили, що це просто класнуло на маленьку стрілочку трикутну. А тут, ймовірно, щось могло класнутись теж випадково. Для того, щоб повернути робочу зону так, як вона була, потрібно зайти на параметри, уподобання щодо проєкту, ні, перепрошую, робоче середовище, застосувати профіль, і ось цей архітектурний профіль – це колись стандартний ArchiCAD. Ну, мені, правда, ще треба додатково увімкнути для повного щастя візуалізацію, бо я без візуалізації взагалі не вмію в ArchiCAD працювати. А так, то, в принципі, все, що ми маємо, можна, до речі, так і зберегти в стандартному профілі окремому, разом з візуалізацією.
І завжди можна буде обирати одразу, одразу вже з готовим підбором. Ну, але це, напевно, треба буде записати наступне відео якесь колись, тому що це вже на зразок формування робочого профілю.